На території гуртожитку, який входить у мережу гуманітарних хабів Луганщини, у столиці відбулась передача близько 50 інвалідних візочків для ВПО мешканців Луганської області. Передача допомоги для луганчан-переселенців стала можливою завдяки співпраці Лисичанської військової адміністрації з Японією, яка всього передала для мешканців тимчасово окупованої Луганщини 230 таких інвалідних візочків.
І сьогодні ми будемо передавати дані візочки тим мешканцям, внутрішньо переміщеним особам, які наразі мешкають в Києві і в Київській області. Надалі робота буде поставлена таким чином, що люди, які мешкають не в Києві, отримують засобами Укрпошти або Нової пошти свої інвалідні візочки. Вони різні, вони є дитячі, вони є дорослі, вони є специфічні, наприклад, для людей з ДЦП і так далі.
Інвалідні візочки переселенцям та представникам громад Луганщини вручив надзвичайний повноважений посол Японії.
Дуже приємно, що ми, як країна, і тут як посольство Японії, можемо допомогти тим, що надали ось ці візочки, і є можливість допомогти українцям, які дуже цього потребують. Ми, як представники Японії, разом з нашими партнерами, друзями з західних країн, ми докладаємо зусиль кожного дня, щоб ця загарбницька війна якомога скоріше закінчилася, і щоб Росія відступила по всіх фронтах, і ми для цього робимо все, що ми вважаємо за потрібне, і все, що ми можемо, в тому числі і в дипломатичній сфері.
Керівництво Луганської військової адміністрації подякувало закордонним гостям за надану допомогу для мешканців Луганської громади.
За те, по-перше, що ви приїхали сьогодні, це велике значення, тому що ми розуміємо і відчуваємо вашу турботу про нашу країну. Україна не хотіла цієї війни, і Україна є дуже миролюбивою нацією.
Як зазначає заступниця начальника Лисичанської військової адміністрації, співпраця з паном послом розпочалась ще з 1 червня, коли його запросили і він відвідав гуртожиток у День захисту дітей.
Він до нас приїхав, і звідти в нас пішла отака дружба, тому що Японія – це та країна, яка допомагає Україні, яка вболіває, яка переживає з нами цю страшну війну. І тому започаткувалася така співпраця, і ми отримали 230 візочків з Японії. Це і для людей похилого віку, і для діток, хворих на ДЦП. Тобто вони такі наскільки удосконалені, легенькі і комфортні, що людям саме з інвалідністю буде на них комфортно.
Закордонні гості також подивились, в яких умовах у гуртожитку проживають переселенці. Зазначається, що на сьогодні тут мешкають понад 370 людей. Маргарита Трофімова, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».